Excelus Shadow Legends. І зараз у нас буде другий бій на другій фазі. І ми будемо разом з вами фармити голду і рубіни. Взагалі-то у нас мав би бути інший бос під номером 2. Але якщо чесно, то я так запарився після першого бою, що вирішив трохи розслабитись. Тому я обскакав боса, зафармив цього боса, а тоді вже пішов до іншого боса. Яке буде під номером 3 в наступному відео? Хочу нагадати, як проходити ці етапи на фарм. Перше виставляйте все, що у вас є, все що б є по двом, трьом і більше цілям. Я також рекомендую виставити два-три герої, які будуть на себе агрити мобів, і за цей час ваші герої, які б'ють масово, зможуть з ними розправитись. Поки ви дивитеся, як мої герої не бувають собі грошенят, я піду набиратися сил для наступного відео. Here, together. Done and be dead.